Мої вітання, ви дивитесь програму «В об'єктиві». І сьогодні у цій студії працюватиму для вас я, Михайло Когут. Вибори наближаються, і сьогодні ми говоритимемо про те, чи станеться омолодження місцевих рад двадцять п'ятого жовтня на виборах. І про вибори кандидатів і політику розмовлятимемо з нашими гостями: Дарія Зубрицька, політолог, і Віталій Новосад, громадський активіст. Вітаю вас у нашій студії. Отже, перше запитання, мабуть, Дарія, до вас. Скажіть, будь ласка, які от ваші перспективи, ну, перспективи, на вашу думку, в молоді на цих виборах?
Угу. Ну, дивлячись на ситуацію, яка складається, бачимо, що насправді молоді, мабуть, не так і багато, як про це хотілося би говорити і можна би було побачити. Тому що, по-перше, нові політичні проекти взяли собі багато молодих людей, бо це їм цікаво, по-перше, а по-друге, це дуже корисно. Як я вже мала змогу говорити з окремими громадськими активістами, а тепер кандидатами, кажу, розумієте, ваша головна цінність у тому, що за вами немає там політичного шлейфу. Ви не були засвідчені в інших політичних партіях, з вами не асоціюються якісь конкретно позитивні чи навіть краще негативні якісь події. От, ви є новими, новими обличчями, вам легко займатися агітацією, ви йдете до виборця вперше і вперше йому щось обіцяєте. От, люди, відповідно, відкриваючи двері, бачать нове обличчя, бачать якісь нові ідеї, якісь нові думки, свіжий подих у політиці, і зазвичай їм це подобається. Але з другого боку, молоді люди у політиці, вони зазвичай до кінця як, як не розуміють своєї принципової ролі, так вони мають якийсь більше такий теоретичний багаж, та? Ну, бо в них немає практичних навичок. У них є якесь своє конкретне уявлення, яке склалося в результаті здобуття освіти, якісь там теоретичні підходи до тих речей. Але коли говорити про практику, то вони, наприклад, більшість з них до кінця не розуміють там принципи утворення фракцій, чи якась відповідальність, процес голосування. От запитую, якщо фракція контролюється а, якоюсь конкретною людиною, що там часто є донором політичної партії, ви будете голосувати в унісон з фракцією? Чи ви готові бути тушкою в тій фракції? Ви готові її покинути, якщо вам не буде імпонувати загальний процес голосування і взагалі підходи до розподілу місцевих бюджетів? Ну, вони відразу не готові навіть відповісти на це запитання. Та? Вони не розуміють отої принципової відповідальності фракційної і ще не бачать себе. Ну, в принципі, це не дивно, тому що вони ще там не були в Раді, та? Вони не знають, як це виглядає.
Це раз. А по-друге, я думаю, вони будуть здобувати досвід, звичайно, набиваючи гулі на якихось проблемах. Та? Потім вони стануть більш досвідченими. Ну, але для цього, я думаю, пройде не одне голосування, ну, скоріше, як півкаденції, напевно, досвід такий не здобудеться.
Віталій, на вашу думку, які шанси омолодження місцевих рад на цих виборах?
Ну, якщо говорити про молодь, напевно, треба розуміти про, ну, різним буває молодь, та, тому що, ну, я також <laughs> себе вважаю молодим, і я також, ну, прийняв для себе рішення прийняти участь у цих виборах. Та. То з чого я виходив? Я думаю, що е, молодь не пускають до влади, не пускають е, давно. Якщо говорити про Львівську область, то тут дуже консервативна система. І якщо навіть в Україні відбулося дві революції за період незалежності, і в Києві ці революції приносили кардинальні, ну або хоча б якісь часткові е, видимі зміни серед е, людей, які приходили до влади, то у Львові ці революції, якщо оцінювати там на рівні обласної, вони дуже-дуже непомітні. Та? Тому треба говорити відверто, що молодь не пускають. Чому не пускають? Тому що молодь має новий досвід, нове бачення. Часом цей досвід там значно кращий за, за всі ці багажі, які у старших політиків. Тому одна з причин, чому, якби, чому так, так мало молоді. Хоча зараз варто говорити, що є багато молодих людей, багато молодих людей, які вже зробили певні справи, які за собою вже відчули багаж відповідальності. Тобто люди, які пройшли Майдан, люди, які пройшли АТО, є багато молодих людей, які створили певні проекти, тобто які вже щось зробили. Так? Тому я думаю, що якщо такі люди прийдуть до влади, то це буде дуже великим позитивом для, для нашого регіону.
Ну, а чи може е, молода людина, яка потрапила, ну, до прикладу, в міську раду, бути відповідальною, е, ну, без досвіду, без е, те, про що говорила е, Дар'я? Вона не знає, ні, як це робиться. Чи не з'їсть її оця політи-, стара політична система?
Ну, якщо ми говоримо про молоду людину, студента третього курсу, то, мабуть, я не знаю, чи, чи варто такій молодій людині йти до влади. Та? А якщо ми говоримо за молоду людину, аспіранта там, чи приватного підприємця, яка вже зробила три проекти і має там, ну, по собі великий досвід управління, то насправді, ну, розібратися в міській раді там, у цих процесах, які відбуваються, значно простіше, ніж керувати, ну, будь-яким підприємством або хоча б управляти якимось там громадським активом. Тому я думаю, що люди, які прийдуть, вони, вони без жодних вагань і без жодних проблем дадуть собі ради. І дадуть собі ради значно краще, ніж переважна більшість людей, які вже по двадцять років сидять на тих кріслах.
Ну, от зараз політичні партії, практично всі, які йдуть на місцеві вибори, стараються залучити побільше молоді. Це вже стало модно, чи це така вимога суспільства?
Ну, тут кілька аспектів цих речей. <clears throat> Само собою, що це, звичайно, модно, це завжди час потребує якогось оновлення, омолодження. Це свідчить про якісь такі нові подихи в тих політичних силах. По-перше. По-друге, ці люди направду приносять якісно щось нове. Можливо, у міру якихось таких е, своїх там рожевих мрій щодо того, вони і беруться за якісь такі цікаві новітні проекти, вони бачать світ трошки ширше. Тому що їм, їм виглядає на те, що не потрібно там обмежувати себе, просиджуючи в раді, бо вони, окрім того, ще молоді, у них дуже серйозне контактне середовище, дуже величезне. Вони в процесі спілкування набираються різноманітних ідей. От, то може і не зле, тому що вони приносять нову якість, та? Вони мають можливість щось ініціювати. Навіть якщо на перший погляд вони не мають потрібного інструментарію і не факт, що вони зможуть ту ідею до кінця реалізувати. Але якщо вони її озвучать раз, другий раз, і в тім числі, якщо у них буде можливість про це говорити на комітетах у міській раді чи в обласній, то я думаю, що рано чи пізно щось вони таки так і запропонують, таке цінне, корисне, що і підійде у тому старому істеблішменту, який теж розуміє, що потрібно щось нове привносити. Зрештою, буде дуже цікава ситуація, тому що змінюється законодавство. Та? У нас гряде децентралізація, я думаю, що від розподілу тих повноважень трошки принципово по-іншому. Ну і ситуація буде інакше виглядати. Вони будуть розуміти, що якісь їхні конкретні ідеї відразу матимуть за собою отаке фінансове підкріплення, тому що місцеві бюджети будуть більшими, значно більшими, і буде можливість отакої швидкої дії.
Ну, але тут і більший, е, більша спокуса, і більші ризики, що молодь не, ну, не буде насправді займатися е, тим, е, для чого вона туди йде.
А я, а я, я думаю, що тут є такі два моменти. Перший момент, і це треба буде так, напевно, протягом такого дуже швидкого періоду ми це зможемо побачити. Там два-три місяці, я думаю, ситуація стабілізується, і ми зрозуміємо, що ефективно це чи ні. Перше, якщо їх прийдуть одиниці, там троє-четверо людей буде сидіти в одному комітеті, то ясно, що вони небагато зроблять. Тому що їх якби ота система затягне, отой процес відбування засідань, цілий день пленарний. Окрім того, треба проаналізувати цілу купу документів. Отут, якщо ще якась частина вчиться чи ще якимись справами займаються, вони розуміють, що депутати місцевого рівня, ну, це люди без заробітної плати, тобто доходу з того вони не отримують. То з другого боку, я думаю, що вони будуть так само шукати тут якусь користь у цьому. Та? Вони будуть розуміти, що якщо ще й не запам'ятатися громаді чимось позитивним, то сенсу перебування в тій раді нема насправді. Це раз. А по-друге, якщо їх там буде велика кількість, і в них буде можливість просувати якісь власні ідеї, от вони спробують, щось їм одне вдасться. Я думаю, що вони зазвичай дуже е, такий ще будуть мати сильний зв'язок з освітою. І я би їм направду радила якісь такі освітні і соціальні питання. По-перше, існує в Європі і в тих програмах Східного партнерства існує дуже багато цікавих грантових проєктів. І це можливість залучати і кошти, і досвід якийсь європейський. Я би, направду, їм рекомендувала цим займатися.
Ну, але... Та, Віталій.
Я би хотів от, Продовжити якби, з критичної точки, з точки спокуси. Насправді, ну, яке завдання стоятиме перед молодими людьми або просто людьми іншими, які не є зараз задіяні в цих політичних розкладах, це завдання вибудувати інше відношення до влади. Бо влада на місцях – це влада, це робота громадських активістів. І так до того треба ставитись, розумієте? Тобто молодь не має туди йти заробляти гроші. Я, я просто буду зараз говорити про своє бачення, але моє бачення приблизно наступне, я думаю, що воно десь може є в якихось моментах показове. Тобто в мене є певний бізнес, який працює в певному середовищі. Та? І це середовище, ну там працювати важко, бо, бо там погана конкуренція, тому що люди, які є при владі, постійно беруть з влади, ну, погані гроші, та, там, чорні, і собі розвивають свої середовище. І коли ти хочеш бути конкурентним поруч з ними, то дуже важко конкурувати. І якби, як на мене, бачення, якщо б в таких середовищах було просто хороше конкурентне середовище, якщо б, якщо б були умови правильні, та, то, то ці е, от, молоді люди у владі мали би перш за все про це дбати. Тобто нова влада, нові люди у владі мали би перш за все дбати про те, щоб були вибудовані рівні конкурентні можливості у багатьох середовищах, в освіті, в здоров'ї, в нових проектах, в грантах, розумієте? Тоді ці молоді люди зможуть себе реалізовувати і заробляти гроші, ну, десь інакше. Тобто не буде наглої потреби дерибанити бюджет і прокладати свої якісь е, сірі схеми для того, щоб хоча б якісь гроші собі з цього процесу витягнути. От як, як тільки ми зможемо таке нове бачення до влади вибудувати, то ми отримуємо просто кардинально іншу владу. І ми тут дуже багато говоримо про стосунки молодих людей там з старим штеблішментом.
Ну, а давайте спрогнозуємо.
Я, я, я би ще хотів сказати, молоді люди у владі мають будувати стосунки з виборцями, з громадою, перш за все. Як тільки вони почнуть будувати стосунки, бо якщо вони почнуть, грубо кажучи, домовлятися з старою владою, то все, то все це закінчиться тим, що вони дуже скоро стануть старою владою. Як тільки вони будуть домовлятися, спілкуватися, комунікувати з виборцями, з громадою, то вони разом з громадою будуть рухати владу вперед, таким чином робити її іншою.
Ну, давайте спрогнозуємо. До прикладу, Львівська міська рада, там фракція тридцять депутатів, з яких п'ятеро або десять людей молодих. І сидять решту там, е, е, назвемо так, дядьків, які вже приросли до тих крісла і за яким, за спиною яких стоїть е, бізнесові інтереси. І людина, яка фінансує партію або ту фракцію. Як оцим е, кільком молодим людям змінити?
Якщо можна, я цього разу почну.
Кажіть.
Е, ситуація кардинально інша має бути в іншому, тому що буде п'ять чи шість фракцій. Якщо в кожній фракції буде по десять-п'ятнадцять молодих людей, то по-іншому працюватиме вся рада. Вона працюватиме по-іншому від обговорень, прийняття рішень, сприйняття інформації, комунікації і так далі. Розумієте? Бо якщо, бо якщо ми розк... буде лише одна фракція, в якій буде молодь, то, безумовно, цю молодь дуже скоро якби знівелюють. Якщо в кожній фракції буде молодь, якщо прийде багато молодих активістів, вони зможуть диктувати умови роботи в Раді або хоча б впливати на ці умови, тоді ми отримаємо кардинально іншу роботу Ради і бачення до ключових питань.
Дар'я, скажіть, ну, чи здатні от п'ять-десять молодих людей переламати е, два, та, зробити погоду фракції?
Зробити погоду фракції, так? Я думаю, що направду вони здатні. Але тут ще, знаєте, яка ситуація? По-перше, невідомо, яким чином вони потрапили. Ну, в оті, в оті списки, в оті домовленості, який тут процес. Якщо це направду активісти, і ми їх знаємо в якихось інших дуже хороших справах, тобто вони там були дуже активними в період студентства, вони хороші науковці молоді, вони мають якийсь свій, свій, реально свою справу, свій багаж за спиною, то це дуже добре, тому що вони будуть продовжувати щось подібне привносити туди. Але з другого боку, я не впевнена, що це всі сто відсотків молодих людей, які туди йдуть. Перше, дуже часто туди потрапляють молоді люди, які фактично, якщо говорити там по ситуації зараз по чинному законодавству, вони розставлені на округи, по-перше, тому що вони молоді, як я казала, не мають там негативного шлейфу. А по-друге, вони однозначно будуть дотримуватися дисципліни фракційної. Тому що вони є у родинних стосунках з керівниками там теперішніх а, партій. Вони є лояльними, тому що мають спільні стосунки бізнесові, вони є дітьми якихось родичів дуже близьких. Ну, направду, якщо проаналізувати теперішню ситуацію, я думаю, що там ряд молодих людей можна знайти, які мають стосунок до старої політичної еліти. Направду, вони і мають такий стосунок. Спрогнозувати їхню подальшу долю в Раді, я думаю, дуже просто, правда?
Ну, але приклад Верховної Ради. В кожній фракції у Верховній Раді є молоді люди, які громадські активісти, які займалися дуже активною діяльністю до потрапляння в Раду, але вони погоди не роблять.
Так, бачите, от частково мене то запитання відповіли, тому що не всі сто відсотків туди прийшли через свої електоральні вподобання. Не чітко ті, хто туди прийшли, вони прийшли із якимись власними ідеями, з якимись власними такими думками, з чим би вони займалися, по-перше. По-друге, поки вони ознайомилися з середовищем, і поки зрозуміли, що тут є частина своїх порядків, і питання фракційної дисципліни нікуди не, не поділося, та.
Їх би так викинули вже за борт.
Само собою, що, ну, в принципі, ота фракційна дисципліна, вона направду має бути.
Тому що, з іншого боку, як себе має орієнтувати виборець? Він за що? За реформи і ліберальні цінності? Чи він за консервативні ідеї? От що має відбуватися з бюджетом? Мають збільшуватися податки чи зменшуватися? Вони мають йти на військо і оборону чи там дослідження космосу? Ну це направду, це повинно бути. У такий спосіб у електорату формується чітке уявлення, що це за політична сила, чим вона буде займатися. Відповідно, так і голосують за неї.
Ну, а чи має, чи мають молоді е, кандидати, депутати більшу відповідальність перед виборцями, ніж е, старі?
Ну, ми маємо зараз чітко і відверто говорити, що е, на місцевих радах будуть, буде інша ситуація, тому що в нас інший закон. У нас немає зараз, при всіх мінусах цього закону, немає закритих списків. Тобто практично виключена можливість попасти кумів, братів, дітей, та? То тому що навіть якщо когось поставили на округ, і для того, щоб стати депутатом, це взагалі не гарантія, це треба працювати по округу, це треба спілкуватися з людьми, говорити, розумієте?
Це ще не гарантія, що він стане депутатом.
І цей кандидат, та, і цей кандидат або тягне партію вниз, або, або росте вгору.
Навіть якщо переможе, це не гарантія, що він депутат.
Тут зараз вимальовуються інші, інші ситуації. Я думаю, що у нас буде дуже багато сюрпризів, тому що є дуже багато важковаговиків, які думають, що вони представляють партію на якомусь округу, на якому вони ніколи не були. І вони вже там себе вважають практично переможцями і депутатами. Але є поруч дуже багато молодих людей, які попадають на округи і починають власною працею, власними прикладами і спілкуваннями формувати, формувати свій імідж, розумієте? Тому ну, у нас точно буде інша ситуація, ніж, ніж з Верховною Радою. Точно. Далі треба говорити наступне, що там глобальні питання економіки, електорат і все інше – це в Києві. І там є політика. Нас там, ну, якщо не господарка, то управління. Мені більше подобається говорити про менеджмент і управління тут. То треба приймати ключові рішення і відходити від е, точкових рішень, там, від, від вирішення питання дороги до вирішення питання інфраструктури. Бо дороги зараз якось ремонтують, так? П'ять років їх не ремонтували і зараз критична ситуація. Зараз там Європа дасть гроші, якісь є можливості, їх зремонтують. Але зараз треба ставити питання іншого підходу до, до інфраструктури, тобто вимальовувати якісь перспективи на п'ять років наперед, будувати програми. І я надію, що якраз от, от в таких от управлінських чи менеджерських рішеннях нові люди, які прийдуть, а я надіюсь, що це люди будуть з досвідом, тобто практично немає можливості нікому стати депутатом. Та? От що ми маємо зараз? Дуже багато депутатів, які пройшли там по певних списках, які, ну, які навіть не розраховували, вони були сорок сьомим, там оп, і стали, стали депутатом. І зараз є проблема, наприклад, там в області не можна зібрати комісію по культурі, бо, бо ніхто не ходить на комісію по культурі, бо нікому це е, там, не цікаво, розумієте? Тому е, Зараз велик, ну, зараз виборці мають це зрозуміти. Тобто виборці мають зрозуміти, що в них є шанс тут на місці розібратися своєю, своїми місцевими проблемами.
Ну, а на вашу думку, ви перше говорили про те, що раніше молодь не пускали у владу.
Та їх зараз не пускають. Ну,
Ну, а чому так відбувається? Тобто старі кадри не хочуть...
безумовно. Ну, ми розуміємо, що старі кадри зараз є цілі, там, є люди, які десятками років ніде не працювали, вони були депутатами обласної ради. І вони, це їхня спеціальність, в них там офіційна зарплата чотириста гривень, тут десь там можна це в інтернеті пошукати.
Це їхня спеціальність.
І вони прекрасно живуть, сім'ї годують, машини мають, купа нерухомості. Хто хоче відійти від такого там способу життя? Це цілі способи життя, розумієте?
Ну, а на вашу думку, чи здатна молодь зараз ем, продемонструвати і показати якісь нові ідеї? Бо фактично з тих ідей, які ми, я бачу особисто, це є одне й те саме, що, про, що говорять всі.
Що молоді люди або нові люди, які прийдуть до влади, зроблять якісні зміни, ніж ті люди, які вже були при владі. Так? Тобто ті люди, які вже були при владі, або там не молодь, чи старі люди, умовно, ну, вони точно не здатні на якісь значущі кроки. Навіть якщо молодь буде помилятися, так? Якщо будуть якісь там, може, якісь неправильні кроки, то краще зробити там е, якісь кроки, помилитися і їх виправити, ніж по півроку чи по року, як в нас є деякі питання, які просто не вирішуються. У нас, у нас там бюджет, знову ж таки, по культурі, це те, що мені близьке в області, він, якщо я не помиляюсь, до сих пір не підписаний. І зараз там вже, коли мене питають, яка ваша думка, кажу, вже все, немає ніяких думок, вже, воно вже не важливо в цьому році. А ціла сфера там через те, що якісь відбуваються там певні конфлікти між кабінетами чи між, між людьми, от ціла сфера терпить там вже другий чи третій рік. Ну, ви розумієте, що якщо якась ділянка там не фінансується, там незрозумілі умови, не виставлені критерії, то вона, ну, загниває. Тобто люди, хороші спеціалісти втікають з цієї сфери, там, в іншу сферу, в інше місто, розумієте, там приватні кошти втікають з цієї сфери, там заморожуються якісь проекти, які там рік-два заморожені, все, вони втратили свою актуальність. І, і потім через три, три роки ми дивимося, і в нас, в нас там зараз... У нас є страшні проблеми з, з культурою, у нас практично немає е, там незаангажованих молодіжних громадських е, організацій, і, і ще багато, багато проблем. У нас там зараз там мало хто подає вже свої пропозиції на фінансування з державних бюджетів. Я розумію, чому. Якщо чотири роки е, казначейство по два-три роки не виплачувало гроші на, на якісь певні проекти, безумовно, люди сказали, та навіщо нам ну, мати справу?
Ну, але повернемось до теми і скажіть, е, Віталій, ну, на вашу думку, от зараз іде молодь, е, хоче пройти, намагається пройти у владу. Де гарантія того для виборця, що проголосувавши за молодого кандидата, він не отримає того ж таки старого?
Ну, за діяльністю і е,
Ну, ні, ніхто, ніхто не дасть жодних гарантій виборцю. Виборець мусить сам на свій страх, ризик і на совість прийняти рішення. Так? Але кожен виборець має розуміти, що якщо до влади прийде нова людина, то це робота з чистого листа. Є багато досвідчених людей, які ну, прийдуть до влади. Там. Є багато людей, які роблять певні справи. І краще хай прийдуть до влади люди, які роблять певні справи, ніж мають приходити люди, які постійно говорять роками про щось і, і за собою не мають там жодного там. Я спілкувався з одним кандидатом, скажу, от десять років кандидат, хоча молода людина насправді. Ну назви мені десять позицій, які ти, от ти десять років, що ти зробив? Але просто там от впровадили таку програму, там, прийняли якісь такі рішення, запровадили щось там, що воно до сих пір за тобою є. Нічого.
після е, рекламної паузи ми повернемося в нашу студію.